Всім привіт! Ви на моєму каналі Книгоманка, і сьогодні я хотіла би поговорити з вами про дилогію Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш, залишся, якщо кохаєш», тому що, як на мене, це книги, через які пересварилася ледь не половина інтернету. Одні кажуть, що авторка романтизує домашнє насильство, інші навпаки кажуть, що деякі моменти занадто жорстоко висвітлені, хоча, як на мене, то там немає цієї надмірності. А під час підготовки до екранізації там взагалі дійшло до судових позовів, де звинувачення в тому числі в харасменті є, і, коротше, там стільки скандалів, що, як на мене, цю книжку варто прочитати, як мінімум для того, щоб розуміти, про що взагалі всі говорять і чому стільки кіпішу навколо цієї дилогії. Отже, давайте поговоримо про те, чому цю книгу варто почитати. В першу чергу, як на мене, то питання домашнього насильства, аб'юзу та того, що люди, на жаль, досі навіть в 21 столітті продовжують жити в аб'юзивних відносинах, продовжують терпіти домашнє насильство, хоча, здавалося б, всі знають, що можна звернутися до психолога, всі знають, що можна спробувати вийти з цих відносин. В цивілізованих країнах є купа програм підтримки, але тим не менш все одно ця проблема залишається досі актуальною і досі є жінки, які шукають виправдання самому аб'юзеру і людині, яка здійснює щодо них насильство. Прошу відзначити, що насильство може бути і зворотнє, також іноді і жінки чинять насильство над чоловіками, в тому числі і психологічне насильство, це завжди не обов'язково там в відносинах людину б'ють для того, щоб в відносинах було насильство і аб'юз. Отже, цю тему дуже важливо піднімати і показувати її якимись інструментами м'якої сили. Тут кінематограф, література – головні помічники для нас, тому що люди люблять читати цікаві книжки, і в сюжет можна закласти якісь правильні патерни поведінки, як це зробила Колін Гувер, яка за допомогою своєї героїні показала, як правильно діяти в таких відносинах. Наша героїня Лілі Блум зустрічає таємничого незнайомця на даху будинку, взагалі не свого, куди вона просто забрела для того, щоб помилуватися краєвидами нічного міста. І саме в цей момент цей таємничий незнайомець прям достатньо агресивно до неї підкатує. А вона його відшиває, каже, що вона, в принципі, не готова до таких от якихось прям легких відносин на одну ніч. А він трошечки наполягає, і її це зачіпає. Райл, наш герой, він нейрохірург, і його терміново викликають в лікарню, на операцію, і тому в них нічого не виходить, вони розстаються, кожен іде своєю дорогою, але один одного не можуть забути. І через якийсь час вони зустрічаються абсолютно випадково.
В книзі з'являються сестра Райла та її чоловік, які є всі такі прикольні, класні, позитивні, вони <clears throat> підтримують наших героїв і допомагають їм пройти оцей от момент входження у відносини, і начебто все класно, красиво, крамниця Лілі процвітає, вона стала успішною, а Райл теж продовжує свою кар'єру, і все начебто шикарно. Вони починають зустрічатися, в них починаються відносини, все супер. В якийсь момент вони одружуються, але в відносинах з'являються такі нюанси, як начебто там він її випадково штовхнув, вона впала і вдарилась. Ну, начебто випадковість. Погано, так не має бути. Вони проїхали цю ситуацію, далі продовжують відносини, одружуються, все класно, вони начебто супер успішні, і це казка. Але домашнє насильство раз за разом починає повторюватися, і в якийсь момент це просто вже переходить певні межі. Лілі розуміє, що домашнє насильство не зупиниться, і пам'ятає, що її мама, яка була жертвою домашнього насильства, постійно пробачала тата, і вона сама зневажала маму і постійно її дорікала за те, що вона пробачає насильство тата. Переломним моментом у відносинах стає, коли Лілі випадково зустрічає кохання свого дитинства та свого найкращого друга Атласа, якого дуже багато років не бачила, і починаються ревнощі, починаються скандали, агресія, і все просто ситуація повністю виходить з-під контролю. Десь на цьому моменті, коли Райл розуміє, що Атлас присвятив свій ресторан саме Лілі, він просто, Райл, злітає з катушок, і вони сваряться настільки сильно, що Лілі вирішує все ж таки тікати від Райла, звертається по допомогу до Атласа і тікає з дому. На цьому моменті, в принципі, мало би все там закінчитися красиво на тому, що вона йде з цих відносин, але ось Лілі дізнається, що вона вагітна. І для себе самої вона не може дуже довго прийняти рішення, як їй бути, чи пробачити їй Райла. Райл, в принципі, показує достатньо зрілий патерн поведінки. В нього є дуже сильна дитяча травма психологічна, він випадково застрелив свого молодшого брата. Вони знайшли зброю батьків і випадково він вистрілив. Це просто жахлива психологічна травма, над якою він працює, і він постійно протягом книги говорить, що він готовий працювати над собою, він готовий працювати над тим, щоб не застосовувати агресію до своїх близьких людей.
Але Лілі все ж таки усвідомлює, що вона не готова робити все це, і коли в них народжується дитина, вона каже Райлу, що вона не хоче, щоб її дитина жила в цьому нерозривному колі домашнього насильства. І вона каже своїй доньці: "It ends with us." Це закінчиться на нас. І це дуже правильна і крута історія, і насправді далі, коли ми читаємо другу книгу "Залишся, якщо кохаєш", ми бачимо, що, в принципі, Райл добре ставиться до своєї дитини, він нормальний турботливий батько, він не проявляє до дитини агресію і навіть там десь намагається помиритися з Лілі, але все одно вона формує відносини з Атласом, і в них вже є якесь своє життя, вона не готова повертатися до Райла, і це хороше, в принципі, завершення їхньої історії, де вони залишилися в нормальних відносинах для того, щоб за дитиною турбуватися, і все ж таки Лілі знайшла своє щастя. Але в усьому цьому, як на мене, авторка починає прям надмірно, і це мені дуже не сподобалось в другій книзі, де ми побачили другий POV Атласа, в якому він весь такий ідеальний. От там він прибігає до неї просто, щоб її поцілувати, побажати гарного дня, там на секундочку, і далі мчить по своїм справам. От він просто настільки ідеальний, що не причепитися до абсолютно нічого. Я розумію, що такі люди, мабуть, реально десь є в житті, і такі моменти в відносинах бувають, але все-таки воно от якось на контрасті було занадто солодко, занадто сюсюкання було надмірне. Мені було дуже приторно від солодості їхніх відносин, і хотілося б трошки більш якимось їх реалістичним, враховуючи, що все-таки книжка про якісь там психологічні травми, і героїня, ну, вона не могла так швидко відійти від відносин, в яких вона отримувала насильство, в яких був аб'юз і такий сильний тиск надмірний психологічний. А в той же час Райла ми бачимо просто очима авторки, як, ну, не знаю, якогось демона, хоча він не демонструє агресії по відношенню до дитини. Да, він пропонує Лілі, давай ми будемо знову разом, але в принципі, як на мене, то він не демонстрував якихось там особливо там до певного моменту, якихось особливо надмірних кроків тиску на неї, хоча він знав, що в неї там з'явилися відносини, але він все ж таки там, ну, намагався якось себе стримувати, і потім вже коли він зрозумів, що Лілі з Атласом, і це вже остаточно, він, в принципі, теж поводив себе достатньо адекватно, як на мене, але тим не менш ми бачимо цей от контраст протиставлення хорошого героя і поганого, і, як на мене, то це було трошечки надмірно. Тому загальне враження від першої книги в мене саме через соціальну проблематику, воно дуже було сильне. По-перше, я плакала, коли читала цю книгу, тому що там, реально такі емоції, от коли ти розумієш, що вона отримує домашнє насильство, що вона його кохає насправді, і це для неї така велика важка втрата, для неї це дуже складне рішення, яке вона має прийняти про те, що вона іде з цих відносин. Це все було прямо от дуже в серденько. І ти ж розумієш в той же час, наскільки багато жінок в світі живуть в домашньому насильстві, наскільки багато жінок в світі терплять насильство по відношенню до себе заради дітей або ще з якихось причин. І для мене тому ця історія, вона була дуже-дуже сильною. Я цій книзі поставила 5 з 5 на Goodreads, і я її дійсно раджу для прочитання абсолютно для всіх, навіть якщо ця проблема для вас не актуальна, вона все одно є дуже хорошою книжкою і її варто прочитати. Щодо другої книги. «Залишся, якщо кохаєш», як на мене, то це історія ні про що. Ми і так зрозуміли, що Атлас – це позитивний персонаж, а Райл – це такий сірий негативний персонаж, який все ж таки намагається боротися зі своїми демонами, але це безуспішно, і він продовжує кривдити людей навколо себе. От цю історію ми зафіксували для себе і зрозуміли. Але ми продовжуємо це читати протягом ще там близько 250 плюс сторінок. Одне і те саме. Те, що авторка додала другий пов, те, що вона додала багато відносин Атласа і його історію, воно все ж таки не дало якогось там великого загального бачення класного про книгу, воно не давало якихось емоцій, тому в мене було відчуття, що це прямо от такий, капець, який затягнутий епілог до першої книги, яку екранізували, здається, минулого року з Блейк Лайвлі і Джастіном Балдоні, дуже правильно обіграли оцю от всю другу книгу. Вони взяли шматочок про те, як Лілі і Атлас зустрілися в якийсь момент випадково на вулиці, і, в принципі, за 5 хвилин показали всю суть першої книги. І, як на мене, якби авторка додала оце от просто як епілог, як післямову, начебто там пройшло півроку, воно було б краще, ніж коли вона цілу книжку нам розказує, в принципі, оці от 5 хвилин. Тому для мене трієчка, ну максимум це трієчка, на яку я змогла оцінити цю книгу, може <laughs> навіть десь я би могла поставити і двієчку, але ладно, я вирішила, нехай буде 3.
Тому в мене ось такі от дуже неоднозначні враження щодо двох книг, вони дуже різняться, і мені цікаво почути вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Я для себе, в принципі, це єдині книги, які я читала в Колін Гувер, тому мені важко оцінювати саме глобальну творчість авторки, але ось саме цим книгам я поставила такі оцінки, і, в принципі, я, мабуть, прочитаю ще деякі інші книги Колін Гувер. Я знаю, що дуже багато популярних, цікавих є для того, щоб взагалі скласти враження про авторку, але про ці дві книги в мене дуже діаметрально протилежне враження. Всім, хто додивився до кінця, я дуже дякую. У мене нарешті з'явилася наснага і натхнення для того, щоб записувати великі відео. І я сподіваюся, що ми з вами подружимося і зможемо обмінюватися своїми думками та створимо прекрасну спільноту книгоманів, книголюбів. Всіх обіймаю, пока!